Тут декількома виступаючими зверталися увагу на стратегію сталого розвитку, стратегію розвитку, стратегію конкурентоздатності. Є ще таке поняття, як стратегічний план розвитку. Очевидно, що ми розглядали в крайньому разі тих чотири напрямки, чотири стратегії, і прийшли до висновку, що на даний час в даному місті найкращий це є стратегія розвитку Львова. Скажу чому. Перше, стратегічний план розвитку передбачає абсолютно чіткі ресурси для виконання його. Напевне, Львів сьогодні не може сказати, що, використовуючи тільки бюджетні ресурси, можна забезпечити достатній розвиток Львова. Стратегія сталого розвитку. Стратегія сталого розвитку передбачає надто багато обмежень для розвитку. Коли Львів стоїть на порозі розвитку, не маючи великих засобів, великих ресурсів, не можна планувати стратегію сталого розвитку. Адже обмеження по екологічному, природоохоронному напрямку є настільки великі, що весь бюджет Львова може піти тільки на ті напрямки. Стратегія конкурентоздатності. Тут є два принципових аспекти: стратегія співпраці і стратегія конкурентоздатності. Стратегія конкурентоздатності тут вже розказували, як один поїдає другий і так далі, і так далі. А от стратегія співпраці є надзвичайно важливою. І нашою групою було запропоновано четверта стратегічна ціль – це є Львів, центр, регіональний центр. Ми там спочатку обмежували відповідним радіусом довкола Львова, потім не обмежували. Я вважаю, що це одне з домінант, на які можна базувати наступний майбутній розвиток Львова. Це є об'єднання зусиль тих громад, які є довкола Львова. І не тільки це, що показав пан Віталій, набагато більше, це радіус 200 кілометрів, радіус 300 кілометрів, включаючи навіть Європейський Союз. Але це питання до обговорення. Дякую.